Отже, що я хотів сказати стосовно компанії SAIC, що це мультиплатформений виробник. Він виробляє геть повністю усе. Радіатор, трубки, охолодження, генератор, навіть скло, про яке зараз буде відео, ви подивитесь, виробляється саме цією компанією. І що я можу сказати стосовно скла, як якісно виготовлено скло. Тобто воно після такого удару навіть глибокого сколу не залишило, а прилетіла просто здоровезна камінюга. Ні тріщини, ні великого сколу, просто маленька цяточка. Перший прильот камня. Обробив я удар ультрафіолетовим клеєм. Це полімерна речовина, яку використовують для заклеювання тріщин, сколів в склі. Давайте подивимося, як це виглядає. Взагалі, ось так от, просто коли дивишся на лобове скло, щось помітить дуже складно, це треба придивлятись. Ось воно. Давайте ось так. Отак. Ось так це виглядає. Бачимо, є крапочка. І ось так виглядає, якщо на відстані.